Хто для мене Василь Симоненко? Василь Симоненко для мене один із найбільших і найулюбленіших поетів. І прочитаю два його вірші, які мені подобаються. Осінній вечір морозом дихав, у небі місяць, немов п'ятак. Вона пройшла непомітно, тихо, голівку мило схиливши так. Вона пройшла, і мені ні слова, лиш на хвилинку звела брову, і сіяв вечір густу полову на пережовклу суху траву. І ще такий вірш Василя Симоненка. Заграє смерть іржавою трубою, та я, забувши, що минає строк, на край світів блукати за тобою піду у жовтій куряві зірок. Піду блукать по всесвіту широким, нежданним гостем побуваю скрізь, і десь тебе невблаганну, жорстоку знайду, богине радощів і сліз, і під шатром розписаного неба я поцілую очі твої злі, візьму я все, облудниця, від тебе, чим ти людей обходиш на землі.